Друзі, сьогоднішнє відео – це просто скарб, тому що сьогодні я вам розкажу про 5 топових застосунків, які ви можете використовувати кожен день і в цілому імплементувати в свій lifestyle. Тобто сьогоднішня моя підбірка покриває такі питання, як: як формувати нові звички і застосунок, який допоможе вам це робити. Друге, як розширювати свої знання, навіть якщо у вас немає можливості сидіти отак от і читати книгу. Третій застосунок дуже класний, особливо якщо ви любите займатися своїм ментальним і своїм духовним. Ще один застосунок – це один із моїх улюблених, тому що це для людей, які люблять рефлексувати, які люблять вести щоденник і люблять трохи копати глибше. До речі, спонсором цього відео є ви, тому що минулого разу, коли я робила відео про планування, я запитала вас, чи цікаво вам би було би почути від мене огляд про застосунки, що підвищують вашу продуктивність. І ви сказали так. І саме тому ми це і робимо. До речі, якщо ви вперше на моєму каналі, мене звати Марго, і я дуже рада вас всіх тут вітати. Обов'язково підпишіться на цей канал, тому що у вас немає іншого вибору. І залиште вподобайку цьому відео, щоб якомога більше людей могли побачити його. Перший застосунок, мій улюблений застосунок, який називається Stoic. Це такий мобільний щоденник рефлексії, де ви просто записуєте свої спостереження протягом дня, що ви там думали, як ви себе почуваєте, щоб взагалі відслідковувати свій стан. Stoic – це класний додаток для людей, які люблять вести щоденник, записувати щось, що в них відбулося. Окей, давайте зайдемо в застосунок і оглянемо його краще. Після того, як ви зареєструвалися, ви вже бачите свій новостворений аккаунт, який складається із такого невеличкого календаря зверху. Також внизу ви бачите дві карточки Morning Preparation і Evening Reflection. І ще є функція Get Inspired. Це декілька різних карточок. Подивимося, як працюють взагалі ці карточки. Наприклад, візьмемо ранкову рефлексію. Так, спочатку вас запитають про ваш сон, як ви спали сьогодні. Ну, давайте I slept quite well. Далі вас запитає focus for today. Ну, давайте скажемо так, сьогоднішній мій фокус – це gaming, musing і good meal. Nice. О, далі. What do you plan to do today? І тут вже записуємо, що ми плануємо сьогодні робити. Ну, я, наприклад, запишу, що я би хотіла сьогодні зустрітися з новими людьми, такі завести small talk. Далі ми можемо просто вже завершити і відмітити цю ранкову рефлексію, а можемо ще й скористатися аїшкою. Ага, що мені пишуть? Цікаво, що ти хочеш відкрити себе для нових знайомств. Важливо, що ти задумаєшся про своє бажання не соромитися. Що, на твою думку, може допомогти тобі подолати цей бар'єр? І далі ви можете продовжити спілкуватися з аїшкою, а можете просто виключити застосунок, відмітитись і піти спілкуватися з реальними людьми, що я вам рекомендую. Все, я записала, відмітилась, супер. Тепер в мене є ранкова рефлексія, І ввечері я можу зробити все те саме, але із карточкою Evening Reflection. І також є ще така функція, як Muscle Meditation. О, це цікаво. Вам пропонується timeline 9, 10 або 11 хвилин. Наприклад, візьмемо 10 хвилин Begin Meditation. У, це прикольно. Клас, окей.
Begin this meditation by comfortably sitting or lying down.
Це супроводжуюча медитація, де ви, по ідеї, маєте слухати, що вам говорить, ну, автор в навушниках, і просто виконувати всі ці завдання для того, щоб розслабитися.
Close your eyes and take a deep breath.
Далі, що в нас ще є? Energy Breathing. Ну, попробуємо одну хвилину. Inhale, exhale. Вау! Теж прикольно. Блін, ну це виходить, що це просто комбо із self-care routine. Знаєте, коли кажуть gratitude journal, тобто журнал вдячності, помедитувати, зробити якісь афірмації, не знаю, зробити йогу, подихати і так далі. Це все є в цьому застосунку. Ідемо journey, тобто в мандрівці українською у вас буде збірка всіх ваших записів, що офігенно, тому що якщо ви робите записи в щоденнику, то зазвичай у вас їх багато, але тут ви можете все вести місяцями, роками і дивитися, потім листати свій, ну, спостерігати, як змінювалися ви, як змінювалися ваші думки. Із плюсів. Дуже зрозумілий, простий функціонал, виконує свою функцію і дійсно є корисним застосунком, що стосується саморозвитку, особистісного розвитку. Я пам'ятаю, в мене була розмова із однією знайомою українкою, яка є практикуючим психологом. І я пам'ятаю, запитала в неї, яку книгу вона може порадити, от таку якусь настольну терапію, щоб кожен міг самостійно себе трохи реанімувати або допомогти собі. Вона думала, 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 і я думала, може, вона зараз там скаже якісь там філософські трактати чи якусь там психологію «допоможи собі сам» книгу, я не знаю. Але вона сказала: ти знаєш, найкраща книга – це щоденник. І так, не можна не погодитись, тому що коли ви один на один з собою розмовляєте, ви краще впізнаєте себе, ви якби не втікаєте від самого себе. Тому Stoic може стати цим вашим електронним щоденником. До речі, Stoic надихнув мене створити шаблон, по якому я рефлексую. Я зібрала деяку інформацію з різних джерел і зробила собі такий список питань, на які мені прям треба відповідати, щоб я могла краще зрозуміти ситуацію і в цілому зрозуміти себе. Скажімо, цей шаблон – це ефективна рефлексивна практика. І якщо ви хотіли би отримати такі саме для себе, то переходьте за посиланням в описі під цим відео. Я залишила для вас PDF-гайд по тому, як правильно вести свої щоденні записи. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви ведете щоденник і як зазвичай ви його ведете. Чи це фізично, чи ви використовуєте якісь застосунки. І якщо використовувати застосунки, то обов'язково напишіть в коментарях, які саме. Наступний додаток дуже милий і він такий монофункціональний, тому ми не будемо дуже багато приділяти часу для нього, але тим не менш він вартує того, щоб про нього розказати. Це застосунок Habits. Коли ви будете проходити реєстрацію, вас застосунок запитає, які звички ви би хотіли би розвинути. Коли я реєструвалася, то я записала тільки одну звичку – це медитувати. Коли ви обрали певну звичку, яку ви хочете просувати, то далі все дуже просто. Ви просто маєте відмічати кожен день, коли ви виконуєте цю звичку. Наприклад, якщо я сьогодні медитувала, то я затримую кружечок. Такий звук класний. І все, і все. <laughs> Щоб застосунок було цікаво використовувати, на відміну від, наприклад, хебіт-трекерів, та, які ви роздруковуєте і просто собі там замальовуєте, то в нього вбудована така, як, я не знаю, як це правильно назвати, функція теж, можливо, системи винагород. Тут ви щось будуєте. Ви можете будувати все, що лежить близько до вашого серця. Да? Це особливо зайде, мені здається, дизайнерам якимось. По що стосується дизайну, то дуже класно це все виконано. І плюс, чуєте, це супроводжується музикою і звуковими ефектами. Коли я, наприклад, вибираю, що я хочу будувати, послухайте звук. Такий якийсь ігровий, трохи футуристично, інноваційний. Не знаю, мені дуже подобається. І при цьому він не напрягає, він якось навіть заспокоює. Це все. По факту, це вся функція застосунку. Ви просто відмічаєте кожен день, коли ви виконуєте свою звичку, і коли ви її виконуєте, то до вашої фігурки, яку ви обрали, додається якийсь новий елемент. До речі, всі посилання на всі застосунки я залишу в описі під цим відео. Так, від вас, ну, ви знаєте, <laughs> ваша підтримка – це ваша вподобайка, тому не забудьте, будь ласка, про неї. Наступний додаток – це Abook. Я сподіваюся, читаю це правильно. Abook, я думаю, ви всі знаєте, тому що це український застосунок. В Abook ви можете читати електронні книги і також слухати електронні книги. Я собі завантажувала книгу «Есенціалізм» в цьому застосунку, і мені було дуже зручно її читати. Мені він сподобався певним чином навіть більше, ніж Yakaboo. Тим не менш, якщо ви вперше знайомитеся з цим застосунком, давайте відкриємо його разом і подивимося, що ми можемо із ним робити. Окей, переходимо на головну. Зразу ж ви бачите різні аудіокнижки. Я думаю, що це найпопулярніші аудіокнижки, які завантажують люди, і ви можете, може, надихнутися Коли не знаєте, що читати, то можете надихнутися цією підбіркою. Далі в нас є розділ нові, якісь нові книги, що поступили, напевно. Є уривки. Це те, що, наприклад, мені не вистачало в Якабу, здається, такого не було. Уривки – це просто такий короткий огляд із книги. А ну давайте подивимось, як це саме тут реалізовано.
Телефонували з СІЗО. Арештували Йонні Гансена. Він наполягає, щоб ти прийшов до нього.
Прикольно! Ой, це дуже прикольно.
Вочевидь, це дуже спішно.
Ви можете от такі от уривки, це як сторіси, ви побачили, і просто ви можете прослухати якусь сцену із книги і зрозуміти, наскільки вона вам цікава. Далі ви можете дізнатися більше, побачити, яку оцінку поставили, дізнатися опис, відгуки і придбати або аудіоверсію, або просто електронну книгу. Тут є також категорії, по яким ви можете брати книгу, побачити популярні, на думку людей. Наприклад, я бачу, вас цікавить «Пітьма», це дійсно дуже популярна книга, «Посуха», «Книголюби» і так далі. Тут є видавництва, і що в нас ще є популярні автори. Ви можете почитати більше про самих авторів, але нас не це навіть цікавить. Нас цікавить насправді функціонал сам, от коли ти прям читаєш книжку, що такого особливого в цьому застосунку. Перейдемо на мою книжку «Есенціалізм» і побачимо тут, що ми взагалі можемо робити під час читання. Ну, по-перше, в мене аудіокнига, тобто я її слухаю, я можу перемотувати, також я можу перейти на певний розділ, я можу відкрити розділи і прям включити той розділ, який мені потрібен, і зразу ж, ну, продовжити слухати з цього розділу. Я можу збільшити speed, тобто швидкість читання. Я також можу встановити таймер. Наприклад, якщо ви лягаєте спати і хочете послухати книгу перед сном, то ви приблизно розумієте, ну, типу, 30 хвилин достатньо, <laughs> або 5 хвилин достатньо, і далі я все. То можна встановити таймер, щоб воно вам не читало далі. І от мені ще цікаво цей Drive Mode. Це по факту просто велика кнопка Play і перемотувати назад або вперед. Прикольно придумано, тому що дійсно це те, про що я кажу. Люди зазвичай слухають книги і роблять щось. Да, там, наприклад, прибирають і слухають, там, їдуть кудись на роботу і теж слухають. Ну, не в кожної людини є можливість отак от сісти і читати паперову книгу. Прям, от знаєте, інтеграція із сучасним ритмом життя. Напишіть в коментарях, чи ви користувалися Abook, чи використовуєте Yakaboo, чи ще якісь інші застосунки для читання. Наступний додаток, про який варто згадати, це Insight Timer. Цей додаток я використовую приблизно рік, і я з ним засинаю. Бо по факту це збірка різних медитацій, звуків, мелодій, які ви можете слухати Коли засинаєте, чи просто коли хочете заспокоїтись, наприклад, тому що тут є, наприклад, мелодія для заспокоєння нервової системи, чи медитація для того, щоб зняти стрес. Я, наприклад, дуже часто слухаю медитацію Давіджі, це оцей такий бородатий дядька. Я слухаю його медитацію, тому що мені подобається його голос, мені подобається, що він говорить, і я дуже часто під нього засинаю. Що мені подобається в цьому додатку, зайдемо, наприклад, на саму медитацію, play. Да, наприклад, ми включили оце. Ви можете перематувати вперед або назад, але це платні функції, до речі. Тому перематувати так в безкоштовній версії ви не зможете. Ви можете також поставити на повтор. Ні, не можете, це теж платна функція. І головне, те, що коли ви блокуєте екран, от, наприклад, ви блокуєте екран, а воно продовжує грати. Чуєте? Тобто не так, як YouTube. Да? Якщо ви хочете заблокувати і слухати, то, будь ласка, купіть YouTube Premium. Що ще є в цьому застосунку? Є челенджі, дуже прикольна штука. Челенджі – це такі собі певні курси, аудіокурси від йог, від медитативних коучів і так далі. Наприклад, там челендж Reset and Refresh Challenge. І там буде вам 2 тижні медитації чи 2 дні медитації, де ви будете себе відновлювати. Є journal, ви можете тут теж вести свій щоденник, але не так все просунуто і пафосно, як, наприклад, в Stoic. Ви просто додаєте свої нотатки. Ще один такий момент. Insight Timer виглядає як застосунок абсолютно інтернаціональний, і таке відчуття, що він виключно якийсь англомовний. Але я знайшла тут українських, я не знаю, як правильно називати, йога-коучі, not йога-коучів, медитативних коучів, <laughs> українських авторів, скажімо так, які ведуть, ну, мають свої медитативні аудіо. І я навіть слухала декілька з них, було дуже прикольно. Тому у вас є по факту вибір, ви можете слухати медитацію англійською, українською чи взагалі ніякою, просто музику. Це мій улюблений додаток, яким я користуюся, от чесно, вже навіть більше ніж року. Тому я рекомендую його і вам, бо мелодія – те, що нас зцілює. Останній застосунок, який просто в топчику і який буде корисний для всіх, хто любить або хоче навчитися планувати. В минулому відео я говорила про Notion і дала вам навіть 3 шаблони з плануванням. В цьому відео я розповім про не такий прям популярний і навіть певним чином легший, що стосується функціоналу і його використання застосунок. Це Asana. Я Асаною користувалася декілька місяців, перш ніж почала користуватися Notion. Asana – це просто платформа, де ви можете Планувати своє життя, свій день, свій рік, займатися навіть своїми проєктами. Тобто це може бути вашим workspace, де ви маєте дошки з різними проєктами, де ви розділяєте дошки на що треба зробити, що зроблено. Коротше, воно зараз звучить в моїй голові структуровано, тому що я покористувалася ним, а в вашій голові може звучати як типу, what the heck we should do, да? Тому найкраще зрозуміти додаток – це просто завантажити його і скористуватися ним. Але давайте все ж таки зайдемо в його мобільну версію і попробуємо, що в нас тут є. Чесно кажучи, мобільна версія для мене це щось нове, тому що я користувалася тільки лептопною версією, і там було все зрозуміло. Мобільні версії, знаю зазвичай, що такі великі програми, як Notion і Asana, вони трошечки кривенькі. Alright, інтерфейс. У вас є Home, тобто основна сторінка, My Tasks – це ваші завдання. Окей, переходимо в Home. Що в нас тут є? В Home в нас є різні проджекти, або є створити новий проект. Нам пропонується створити list або board. Давайте створимо list. Да, to-do list. Окей, project name, планування року. Create. Тепер нам треба додати якісь задачі. Що ми плануємо? Ну, наприклад, я не знаю, прочитати 5 книг. Да? І тут ви можете назначити, хто це має робити, ви або ви комусь даєте завдання прочитати 5 книг, і також ви зазначаєте дату, тобто до якої воно має бути зроблено. Можете прикріпляти якісь файли, можете навіть запланувати в календарі. Create. Все, ми по факту створили наше перше завдання. Далі ви можете, до речі, змінити, якщо вам не подобається вигляд to-do ліста, ви можете змінити його на дошку. І тепер ми бачимо, що це завдання прочитати 5 книг, в нас воно якби карточкою виглядає. І дошки ви можете називати. Наприклад, прочитати 5 книг, я назву цю дошку саморозвиток. Я додала категорію саморозвитку або секцію, і тепер я можу так от пальцем перетягнути свою задачу в категорію саморозвитку. І все, супер. І так можна створити різні категорії, різні дошки, різні картки. Можна це все в вигляді календаря подати, тобто ви в календарі будете відмічати. В цілому досить зручно і комфортно. Безкоштовної версії, мені здається, вистачає на все, але якщо ви захочете проплатити, у вас буде можливість мати якісь плюшки у вигляді якихось кастомних полів, якогось репортінгу, можливо, завдяки AI. Безкоштовної версії, насправді, вистачає з головою. Все, ви можете тут в Асані мати декілька різних проєктів і на кожен заходити і дивитися, які задачі у вас є по цим проектам.
Досить зручно. В мене тут є проєкт YouTube Plan, Social Media, був ще якийсь грудень 2023, це, напевно, загальне планування. Але я почала планувати в Notion, тому я ним зараз активно не користуюсь, але коли користувалася, мені було досить зручно. Тому, якщо ви пробували Notion, вам це заскладно, попробуйте Asana. Asana може бути чотенько, <laughs> ну, тобто в самий раз. В цілому, друзі, це вся моя підбірка улюблених застосунків, які можна використовувати на кожен день. Обов'язково пишіть в коментарях, який сподобався вам найбільше, або який, ви знаєте, вам однозначно знадобиться в житті. Також напишіть мені в коментарях, що ви гадаєте з приводу того, аби ми зробили цю тему такою рубрикою. Я могла регулярно робити огляд різних застосунків, які покращать ваше життя, бо, ну, хтось має його покращувати. Дякую, що подивилися сьогоднішнє відео. Не забудьте залишити свою вподобайку, а я побачу вас в наступному.